Вітаю вас, шановне панство з Нідерландів. На дворі грудень дві тисячі двадцять другого року, що означає, що вже десятий місяць триває загарбницька війна Росії проти України. За цей час трапилося багато трагедій. Однією з великих є тимчасово переміщені особи, тобто біженці. Так, з початку війни на території Нідерландів було зареєстровано понад дев'яносто п'ять тисяч громадян України, які надбали статус тимчасово переміщеної особи. Дехто з них переїхав сюди на автівках з українськими номерами. А ми можемо собі уявити, що там, де є авто, можуть бути і правопорушення. Ми зацікавилися цією історією і звернулися до Міністерства юстиції Нідерландів. Отже, пропонуємо вам відповіді на наші загальні, але дуже цікаві запитання. Але спочатку невеличкий статистичний звіт з офіційних джерел. Населення Нідерландів складає понад сімнадцять цілих сім десятих мільйонів мешканців. В країні зареєстровано вісім цілих вісім десятих мільйонів авто, вісім цілих чотири десятих мільйона з яких зареєстровано за приватними особами. За перші чотири місяці цього року було вчинено майже два з половиною мільйони правопорушень. І ця цифра зросла до майже трьох мільйонів за період з травня по вересень. Не всі правопорушення було вчинено на авто, зареєстрованих в Нідерландах. Отже, автотуристи і гості країни, е, вчинили понад триста п'ятдесят тисяч правопорушень за період з травня по вересень дві тисячі двадцять другого року. Серед категорій правопорушень є три чіткі лідери. Перше – це перевищення швидкості, друге – це проїзд на червоний світлофор, і третє – це користування мобільним телефоном під час руху. Стосовно самого популярного правопорушення, перевищення швидкості, існує три основних засоби вимірювання або фіксування правопорушень. Це стаціонарні камери, мобільні радари, а також так званий траєкт-контроль, що було, м, вигадано в Нідерландах. Якщо вам цікаво, можна буде про це окремо поговорити. Але, е, вся суть складається в тому, що машина фіксується на в'їзді і виїзді на певній траєкторії, і потім враховується середня швидкість. Якщо середня швидкість перевищує встановлений ліміт, то людина отримує штраф. Наше перше запитання стосується посвідчення водія, яке було видано в Україні.
Тож насамперед в Нідерландах вам не потрібне міжнародне водійське посвідчення, якщо ви український біженець.
So in the Netherlands, first of all, you don't need an international driver's license if you are a Ukrainian refugee.
Ми поблажливо ставимося зараз до біженців.
We have a lenience here now for refugees.
Важливо мати статус біженця.
It's important that you have refugee status, but if you, if you have one, then you can use your Ukrainian driver's license for three years here in the Netherlands.
Якщо ви його маєте, ви можете тут користуватися українським водійським посвідченням три роки на території Нідерландів. Ви не мусите змінювати його.
You don't have to switch it.
If your driver's license is not valid anymore, you cannot use it anymore in the Netherlands as well.
Якщо ваше водійське посвідчення не дійсне більше, ви не можете його використовувати в Нідерландах, тож ви не можете керувати автівкою тут.
So then you cannot drive here.
Треба пам'ятати, що правопорушення можуть бути зафіксовані не лише за допомогою камер, радарів, а також при фізичному затриманні поліцією.
І як я маю зрозуміти, що поліція хоче мене зупинити? Що ж, є різні способи, як поліція зупиняє вас.
Well, there are different ways for the police to stop you. Of course, there is the, the normal way. A police car will pull you over, or a motorcycle with the police on it, which is also recognizable as a police motorcycle, will pull you over.
Звісно, у звичайному випадку вас буде зупиняти поліцейська машина або мотоцикл з позначками «Поліція» на ньому, які також розпізнавані як поліцейський транспорт.
But in the Netherlands, we also have undercover police.
Але у Нідерландах ми також маємо таємну поліцію.
So there are officers who are in a normal car, uh, who will follow you and will light a sign which says politie volgen, which means follow police, or stop politie, which means stop police.
Це офіцери в звичайному авто, який слідує за вами і показує підсвічуваний знак голландською «Politie volgen», який означає «слідуйте за нами», або «Стоп поліції», що означає «зупиніться поліція».
These cars are also police officers, and it's important that you follow police officers if they demand you to.
Ці машини також є поліцейськими і важливо, щоб ви звертали увагу на них.
If you don't do that, you are also committing a criminal offense.
Якщо вони вимагають цього, а ви не виконуєте, то ви вчиняєте злочин.
So please make sure to follow all directions of a police officers.
Тому, будь ласка, виконуйте усі вказівки поліцейських.
Якщо правопорушення вже було скоєно, то далі вже йде фаза штрафів і стягнення штрафів. Отже, пропоную вам декілька тезисів з приводу цього.
Well, there are different methods for the police to control a car.
Отже, існують різні методи для поліції, щоб перевірити машину.
Of course, they, uh, they can establish an offense by seeing it or by using a laser gun.
Звісно, вони можуть встановити склад правопорушення, побачивши його або використовуючи лазерний прилад вимірювання швидкості.
If that's the case, they will pull over the car and they will ask you to show your I D.
В цьому випадку вони зупинять машину та попросять вас показати ваш ай ді.
If you show your I D, it's also very important to tell the police your temporary address here in the Netherlands.
Якщо ви показуєте свій ай ді, то також є дуже важливим повідомити поліції вашу тимчасову адресу тут в Нідерландах.
Why? For example, if you drive fifty kilometers per hour too fast, we will take your driver's license for a certain period of time and your license will be suspended.
Чому? Наприклад, якщо ви їдете п'ятдесят кілометрів на годину занадто швидко, ми заберемо ваше водійське посвідчення на деякий період часу, і воно буде призупинене.
After the period of suspension, we will send the license back to you, and we have to know your address here in the Netherlands.
По закінченню періоду призупинення ми відправимо посвідчення до вас, і ми повинні знати вашу адресу тут в Нідерландах, бо інакше ми не зможемо відправити ваше посвідчення назад.
Otherwise, we cannot send the license back.
Також ми можемо встановити склад правопорушення іншими методами.
Also, we can establish an offense by other methods. For example, there can be a radar or a picture can be made of your car.
Наприклад, це може бути радар або зображення, яке зроблене з вашого авто. Якщо так, то в цьому випадку ми зробимо наступне.
Well, if that's the case, we will do the following.
Ми зв'яжемось із українською поліцією і владою та зробимо запит, щоб підтвердити ваше ім'я та вашу адресу, яка прив'язана до водійського посвідчення.
We will contact the Ukrainian police and authorities, and we will ask them to verify your name and your address that is linked to the license.
Після цього ми вживемо заходів, включаючи деталі, які нам надав уряд. Не українська поліція буде розглядати правопорушення.
After that, we will take action with the
Це ще ми будемо розглядати його, тому що це трапилось тут, у Нідерландах.
details the government gave us.
Але це важливо для нас впевнитися, що людина, яка вчинила правопорушення, є тією ж людиною, якою є власник авто.
Now, it's not that the Ukrainian police will handle the offense. We will still be handling the offense because it happened here in the Netherlands. But it's important for us to make sure that the person that committed the offense is also the person that is, that is uh, the owner of the car.
Отже, ми мусимо впевнитися, що в посвідченні збігаються дані людини та її адреса. Тож ми знаємо, яка саме людина вчинила правопорушення.
So we will have to make sure that the license plate matches the person and the address, so we know which person committed the offense.
Ми розберемо правопорушення, бо воно було здійснено тут, в Нідерландах.
Uh, we will handle the offense because the offense was committed here in the Netherlands, but we need the help of the Ukrainian police and authorities to verify which person is linked to the license plate that committed the offense.
Але ми потребуємо допомоги української поліції та влади, щоб підтвердити, що саме ця людина є власником водійського посвідчення і вона вчинила правопорушення. Отже, використовуючи цю інформацію, потім ми впевнюємося, що будемо розглядати правопорушення далі.
So by using that Information, then we will make sure we will handle the offense further.
В Нідерландах правила кажуть, якщо ви є власником авто і посвідчення на ваше ім'я, то ви будете нести відповідальність за свій автомобіль і всі правопорушення, які були вчинені на вашій автівці.
In the Netherlands, the rules say if you are, are the owner of a car and the license is on your name, you will be responsible for your vehicle and all offenses that are committed with your vehicle.
Тож, навіть якщо інша людина керує вашим авто, ви все ще можете бути притягненим до відповідальності за усі правопорушення, вчинені вашим автомобілем.
So even if another person is driving in your car, you can still be held accountable for all the offenses committed with your car. That is the rules here in the Netherlands.
Це правило тут, в Нідерландах.
Алкоголь та наркотики. Не є таємницею, що в Нідерландах дозволяється вживання алкоголю та е, керування транспортним засобом. Але треба пам'ятати, що є е, чіткі норми. Так, для водія-початковця норма складає нуль кома два промілі. А якщо ви водій зі стажем, тобто керуєте транспортним засобом більше ніж два роки з моменту отримання посвідчення, то вам дозволяється мати нуль кома п'ять промілі. З наркотиками історія трошки складніша, але якщо ви вживали і алкоголь, і наркотики, то норма алкоголю в крові буде нуль кома два промілі, і це для всіх категорій водіїв.
В Нідерландах ми сприймаємо водіння в нетверезому стані та під дією наркотичних засобів дуже серйозно.
In the Netherlands, we take drinking and driving and doing drugs and driving very seriously. We see this as a crime.
Ми розглядаємо це як злочин, і якщо поліція зупиняє вас і просить пройти тест на наркотики або алкоголь, ви повинні це зробити і не можете відмовитися.
If the police pulls you over and asks you, demands you to cooperate with a drug or alcohol test, you are commanded to do so.
Поліція зробить тест, і в залежності від його результату ви отримаєте вирок.
You cannot refuse. The police will take the test, and the, depending on what the result of the test is, you will get a sentence.
Це може бути штраф або також може бути призупинення дії вашого водійського посвідчення. Ми сприймаємо водіння в нетверезому стані дуже серйозно в Нідерландах, так само як вживання наркотиків і водіння.
It can be a fine, or it can also be a suspension on your driver's license. We take drinking and driving very seriously in the Netherlands.
Звичайно, якщо ви п'єте або вживаєте наркотики і сідаєте за кермо, ви будете змушені пройти тест, як було сказано раніше.
Also doing drugs and driving, of course. If you drink and drive or do drugs and drive, you will have to do a test, as I said before. If the test shows that your levels, the levels in your blood of alcohol and or drugs are too high, you will get a punishment, you will get a suspension.
Якщо тест покаже, що ваш рівень алкоголю або наркотиків у крові зависокий, ви будете покарані і будете затримані.
It can be a fine.
Можете отримати штраф, також маючи його, можете навіть потрапити до в'язниці, а ще може бути призупинена дія вашого водійського посвідчення.
It can also be that you have to, it can even be prison time. It can also be a suspension of your driver's license.
Це залежить від того, наскільки високий рівень алкоголю чи наркотиків у вас в крові.
That depends on how high the levels are in your blood or in your system of alcohol and drugs.
Тож будьте впевнені, якщо ви не сідаєте за кермо під дією алкоголю, ви в безпеці.
So please make sure, don't drink and drive. Be safe.
Отже, алкоголь за кермом – ніт, як кажуть нідерландці. Але і деякі українці теж так кажуть.
Ніт. А, ніт, ну мене зло зло, зло.
Yeah, lately we've been very strict about this.
Останнім часом ми дуже суворо стежимо за цими правилами. Також зараз більш суворіше ставимося, якщо бачимо, що ви використовуєте телефон в автівці, телефонуєте або робите що ще – WhatsApp, соціальні мережі.
Uh, the rules are also stricter now. If you are seen using your phone in the car, calling or doing whatever, whatever else, WhatsApp, social media, um, you will get a really high fine.
Ви отримаєте дійсно високий штраф, це буде триста п'ятдесят євро за користання телефоном, і це тому, що багато аварій трапляється через те, що люди користуються телефоном під час керування автівкою.
It will be three hundred fifty euros uh, for using your phone. And that's because a lot of accidents happen while people use their phone while driving.
Тож ми не хочемо бачити, що це відбувається, і хочемо бути впевнені, що усі дістануться домівки в безпеці.
So that's something we don't wanna see happen. And we want to be sure everybody gets home safe.
І ще б хотілося е, звернути увагу про так звані майбутні покращення е, в сфері штрафів. Отже, Кабінет міністрів зараз розглядає пропозицію е, про підвищення штрафів з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Е, це ще досі не встановлено, не прийнято, але що нас може очікувати? Я так вибрав декілька цікавих категорій. Отже, що може коштувати п'ятдесят євро в наступному році? За п'ятдесят євро ви можете забути документи вдома. Якщо у вас їх немає, то це буде коштувати вам п'ятдесят євро. сто десять євро – це якщо ваше посвідчення просрочене менше, ніж один рік. А також за сто десять євро можна запаркуватися в невірному місті або не заплатити за свою парковку. Так? Наступна категорія сто шістдесят євро – це грязні номерні знаки. Якщо вони не читаються, то це коштуватиме сто шістдесят євро. Просрочений період техогляду. Нагадаю вам, що авто тестується тут один раз на рік, тобто один раз на дванадцять місяців маєш пройти техогляд. І також за сто шістдесят євро ви можете проїхатися по смузі, яка була зафіксована лише для міського транспорту, тобто автобусів, маршрутних таксі і таке інше. двісті сорок євро коштуватиме пересування в лівій смузі без причин, а також, якщо у вас, наприклад, більше пасажирів, аніж дозволено за техпаспортом. Якщо у вас є маленькі діти, але вони не сидять в дитячих кріслах, це теж коштуватиме двісті сорок євро. Далі наступна категорія двісті вісімдесят євро, обгін справа і червоний світлофор. триста п'ятдесят євро паркування на місцях для інвалідів. двісті десять євро реклама на авто вздовж доріг. Якщо ви не дасте пріоритет автомобілю з сиреною, то ви маєте отримати триста п'ятдесят євро в наступному році. триста вісімдесят євро коштуватиме мобільний в руках під час керування транспортним засобом. І ще окремо мені сподобалась категорія – це гучний вихлоп. Тобто, якщо у вас є течія в вихлопному тракті або у вас занадто гучний вихлоп, то це може коштувати вам триста двадцять євро. Якщо вам цікаво дізнатися більше про систему штрафів та про систему стягнення штрафів в Нідерландах, дайте знати в коментарях, і я підготую окреме відео з цього приводу. А також, якщо вам подобається такий невеличкий, коротенький формат інформативних відео, я б теж хотів про це дізнатися, чи варто цим займатися, чи ні. Щиро дякую вам за увагу. Слава Україні!